Добрий день! Ви на каналі В'яжемо за вечір. Мене звуть Ольга, і сьогодні у нас така цікава ігольниця. Можна її, звичайно, використовувати і як просто іграшку дитячу, але мені потрібна була саме ігольниця. Я <laughs> багато думала все ж таки, тому що їжачки і ну, там, яблучки всякі вже якось набридли. І мені прийшла в голову ідея такої кружечки з маршмеллоу. Ну, потім я ще додала кремчик з ягідкою, такий вже напій в мене дуже смачний <clears throat> вийшов. І все це можна використовувати тут також для іголочок і збоку також. Ось, прикрасила я таку чашечку вишивкою хрестиком. Це звичайна вишивка, ви обираєте будь-який малюночок, схему знаходите і переносите цю схему на такі зручні стовпчики. Амігурумі — це взагалі-то ідеально для <laughs> вишивки хрестиком. І так, почнемо в'язати саму чашечку. Свій крючок. Роблю кільце амігурумі і набираю шість стовпчиків без накиду. Стягуємо кільце не сильно. І тепер в кожну петельку цього ряду пров'язуємо по прибавочці, тобто по два стовпчики без накиду під кожну петельку. Під цю дві, під наступну дві, під наступну дві, і так під всі шість петелек по два стовпчика без накиду. дванадцять петелек у нас вийшло. Тепер підтягуємо добре вже нашу дірочку, все, дір-, все, дірочки немає. <clears throat> Тепер, тепер в наступному рядочку в'яжемо прибавочки через одну петельку. Першу петельку один стовпчик без накиду, в наступну два стовпчики без накиду. Один стовпчик, в наступну два стовпчики. Один стовпчик, два стовпчики. І так всього шість разів. В кінці рядочку у нас вийде вісімнадцять стовпчиків без накиду.
Відмітили початок рядочку, прибавочки робимо в кожну третю петельку. В першу петельку один стовпчик, в другу петельку один стовпчик і в третю петельку прибавочка, два стовпчики. І так шість разів. У нас вийде двадцять чотири петельки. Пров'язали, вийшло двадцять чотири петельки, відмітили початок рядочку, в'яжемо тепер прибавочки в кожну четверту петельку. Першу петельку я пров'язала, другу один стовпчик, третю один стовпчик без накиду і в четверту петельку прибавочка, два стовпчики. Ось так. І так до кінця рядочку шість разів, три стовпчики, одна прибавка. Пров'язали, у нас вийшло тридцять стовпчиків без накиду в нашому рядочку. Відмітили початок ряду і в'яжемо тепер прибавочки в кожну п'яту петельку. Першу петельку один стовпчик без накиду, другу петельку один стовпчик, третя один, четверта один, в п'яту петельку два стовпчики, прибавочка. І так шість разів до кінця рядочку повторюємо, у нас вийде тридцять шість петелек. Пров'язали, у нас вийшло тридцять шість петелек, відмітили початок ряду. Тепер прибавочки будемо робити через п'ять стовпчиків, кожну шосту петельку. Один стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий і в шосту петельку прибавочка, два стовпчики. І так до кінця рядочку шість разів повторюємо п'ять стовпчиків без накиду, одна прибавочка. Донишко наше готове. У нас тут сорок два стовпчики без накиду, ось ці косички, якщо перерахувати. І тепер ми один рядочок пров'язуємо, ми вже починаємо стіночки вив'язувати нашої чашечки. Один рядочок ми пров'язуємо за задню стіночку. Так, в'яжемо за задню стіночку. Другий стовпчик, третій, ось тільки за задню, четвертий, ось так у нас виходить. Це вже наша стіночка чашечки.
Ось так ми піднялись якби. І тепер ми робимо ще одну останню прибавочку, щоб трошки розширити нашу чашечку. Робимо прибавочки через шість стовпчиків в сьому петельку. Перший стовпчик пров'язали, другий. Тепер вже звичайним способом за обидві петельки підхоплюємо третій, четвертий, п'ятий, шостий. І в сьому петельку прибавочка, два стовпчики. Так пров'язуємо шість разів до нашої відміточки. шість стовпчиків, одна прибавка. Пров'язали, у нас вийшло сорок вісім петелек. Тепер пров'язуємо один рядочок просто в кожну петельку по одному стовпчику. сорок вісім стовпчиків. Дов'язали рядочок, просто сорок вісім петелек. І тепер нам потрібно зробити отвір для нашої ручки, котру ми потім будемо в'язувати. Тому робимо три повітряних петельки. один, два, три. Пропускаємо три, три стовпчики тут на полотні. один, два, три. І в четвертий з'єднуємо стовпчиком без накиду. Ось так. І тепер далі просто дов'язуємо. Та, так у нас тут початок рядочку ми не відмічаємо, бо його тут і так видно. Це в нас буде вже другий рядочок після оцього, який ми пров'язували за задню стіночку. І нам таких рядочків всього потрібно зв'язати десять. Тобто один ми зв'язали, другий ми зараз почали в'язати, і ще вісім рядочків по сорок вісім петелек. Я пров'язала нашу чашечку вверх, і тепер ми напроти нашої дірочки для ручки чашки робимо ще одну дірочку, куди ми будемо, ну, вверх вставляти. І так, набираємо три повітряних петельки, два, три. Тут пропускаємо три петельки, один, два, три. І в четверту з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Ой, стовпчиком без накиду, стовпчиком без накиду. І далі закінчуємо цей рядочок просто в кожну петельку по стовпчику без накиду. І пров'язуємо ще два рядочки також по сорок вісім петелек. Тобто всього три рядочки. Оцей і ще два.
Дов'язала, ось така чашечка у нас вийшла. Тепер з капронової кришечки, звичайно, я вирізала кружечок по діаметру нашого дна чашечки і вставила, щоб вона більш була така устойчива, коли ми вже будемо, наб'ємо сюди зверху холофайбер. Тепер ми будемо в'язати напій. В мене це така кава з молоком, у вас може бути коричневий, наприклад, чайок або кава чорна, може бути просто молоко біле, тут уже ви, ваша фантазія. Кружечок цей буде починатися точно так само, як донишко. Тобто, і тут у нас сорок два стовпчики без накиду, а напій буде сорок вісім стовпчиків без накиду в кружечку, без накиду. І так, в кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо і в кожну петельку в наступному рядочку пров'язуємо по два стовпчику без накиду. Наступну два стовпчика і сюди два стовпчика. І так по кругу получиться у нас дванадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали, затягнули добре нашу дірочку і в'яжемо наступний ряд прибавочки через одну петельку. В першу петельку один стовпчик без накиду, другу петельку прибавочка, два стовпчики без накиду. І так в'яжемо шість разів до кінця рядочку. Пров'язали. У нас вийшло вісімнадцять стовпчиків без накиду. Відмітили початок рядочку і в'яжемо тепер прибавочки через два стовпчики. Перша петелька, друга петелька і в третю петельку прибавочка. Два стовпчики без накиду. В'яжемо так шість разів до кінця рядочку, у нас вийде двадцять чотири стовпики без накиду. У нас вийшло двадцять чотири стовпчики. Тепер робимо прибавочки через три петельки. Першу петельку один стовпчик, в другу петельку один стовпчик, третю петельку один стовпчик і в четверту петельку прибавочка, два стовпчики.
І так ми повторюємо шість разів до кінця рядочку. У нас вийде тридцять стовпчиків без накиду. В наступному рядочку прибавки робимо через чотири стовпчики. Кожний п'ятий. Перша петелька один стовпчик, друга, третя, четверта, п'ята, о, п'ята це вже прибавочка буде. Один стовпчик пров'язали і під цю ж петельку ще один стовпчик. І так робимо до кінця рядочку. чотири стовпчики, одна прибавочка. У нас вийде тридцять шість стовпчиків без накиду. Наступний рядочок прибавочку робимо в кожну шосту петельку. Один, два, три, чотири, п'ять і в шосту два стовпчики. Один, два. І так до кінця рядочку. шість, п'ять стовпчиків, одна прибавочка. У нас вийшло сорок два стовпчики без накиду і останній рядочок з прибавочками. Робимо прибавочки через шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість і в сьомий два стовпчика. один, два. І так до кінця рядочку шість стовпчиків, одна прибавочка. Дов'язала. У нас тут сорок вісім стовпчиків без накиду. І тепер ми робимо останню петельку з'єднувальний стовпчик, витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через петельку, яка на гачку у нас. Все. Ось так. Я, до речі, ось залишку <laughs> в'язала, у мене якраз вистачило. Так, ось такий наш напій готовий. Підріжу я, мабуть, ниточку. До речі, я такий ще хитрик, лайфхак, відповідник український у нас є. Хитрик. <laughs> Я такі маленькі шматочки іноді відрізаєш, там щось вишиваєш, там якісь очі, там, чи ще щось, там, чи щось пришиваєш, якусь деталь. І такі довгенькі ниточки залишаються. Я їх не викидаю, я їх збираю, і потім, як мені щось потрібно пришити, там, чи ще щось, і якраз вони пригождаються, такі ниточки.
І так, взяли чашечку, взяли напій. У чашечки ми будемо підхоплювати тільки петельки за задню, цю крайній рядочок, тільки за задню стіночку. В напії всю петельку підхоплюємо і пров'язуємо тим кольором, яким у вас чашечка. Стовпчиками без накиду. Підхопили задню стіночку чашечки, напій, протягнули через них ниточку і завершили стовпчик без накиду. Ще раз. У чашечки задню стіночку, напій, петельку повністю протягнули і завершили стовпчик без накиду. Ось так. Напій, протягнули, завершили стовпчик без накиду. І ще раз покажу. Задня стіночка, напій, вся петелька, протягнули ниточку робочу і завершили стовпчик без накиду. І так по кругу ми в'яжемо, дов'язуємо, ну, приблизно до, до цього моменту, набиваємо так, ну, доволі плотно, бо нам вже потрібно потім буде голочки туди вставляти, щоб вони так, ну, не провалювались. А, тобто так, ну, плотненько. Я набила вже, завершила ось так плотненько. А, тут напій буде трішки утоплений, потім покажу як. Так, тепер ниточку ми не обрізали. І тепер ми будемо, ось тут в мене дві петелечки я залишила, щоб вже з вами закінчити. Так, одна і остання. Так само половинка і ціла на напої. Стовпчик без накиду. І тепер ми будемо робити обв'язочку, чіпляючись за оці передні полупетельки, які у нас залишились. Робити ми будемо полустовпчиками, тобто робимо накид, підчіпляємо ось цю полупетельку, продіваємо крізь неї робочу ниточку, в нас три ниточки на гачку. І їх пров'язуємо одразу три. Це полустовпчик з накидом. Знов накид, підчіпляємо полупетельку, протягуємо крізь неї ниточку, три ниточки на гачку, пров'язуємо. І так, ідемо всі наші сорок вісім петелечок ми пров'яжемо полустовпчиками.
Накид, продіваємо, пров'язуємо. Ось такий у нас буде край нашої чашечки. І так, чашечка обв'язана. Останню петельку я пров'язала, і з'єднувальний стовпчик – це наш завершувальний. Ось так. І одразу через петельку, яка на гачку. Протягуємо ниточку, протягуємо ниточку, вставляємо в голочку з широким вушком, є такі пластикові ще голочки. І ось так от продягаємо петельку пару разів. І потім ховаємо всередину ігрушки. Це наш напій, щоб він був трошки такий притоплений, не стирчав у нас з чашечки. Вводимо сюди голочку, я ввела, от, до речі, якраз оці такі залишки ниточки я використовую. Ось сюди я ввела, проткнула сюди і завела ось сюди. Тепер далі, в те ж місце. Головний принцип такого використання – це в то, куди ви вивели між стовпчиками, туди і втикаєте. І ось тут так по кругу, ну буквально там три разочки притягнути якби донизу, воно закріпиться, бачите, воно закріпиться за холофайбер і не буде так стирчати. Між стовпчиками виводимо. Тепер просто ховаємо, ніде, можна ніде не закріпляти, просто пару раз ще протягнемо. Цю ниточку обріжемо і, і цю також пару разочків ще крізь чашечку і обрізати.